Ціни на молочку цього тижня в АТБ. Ось такі десерти у нас ідуть на акції 32,50 дольче з смаками. З персиком 30 гривень 80 копійок. Велика банка дольче йогурт 37,90. Ось така закваска Віво 50 гривень 90 копійок. Йогурт ферма 35,80. Десерт сірковий Марійка 20,50. Ось такий великий акційний йогурт. Новинка десерт Марійка 40 гривень 20 копійок. Ось такий йогурт Молокія великий 59,80. Акційна ціна. Йогурт білий питний 62,30. Айран 22,50. Два смаки є з кропчиком і чистий кисломолочний. Сирочки у нас ідуть на акцію. 7 гривень 70 копійок. Розумний вибір. Мілка. Десерт 23,90. Бісквітне тістечко. Сир. Біло кисломолочний 40 гривень 90 копійок. Дуже гарна ціна на сир акційний. Ось така своя лінія. Нежирний 50 гривень 50 копійок. 300 грам. І своя лінія. Кисломолочний 300 грам 51,50. Сир зернистий преміалі 44,30. Смак клубнички. Сметанка у нас маленька, колишня просто квашена 27,90. Тепер його назва як? Просто наше. Сметанка Молокія 54,40. 20 грам, 20% акційна ціна. Сметанка Галичина 43,80, 15%. Сметанка Президент 40 гривень 70 копійок, 10% жирності. Молочко своя лінія 40 гривень 50 копійок.
Молочко просто наше 1% жирності 44,30. Молочко казкове 51,90. Молочко кокосове 40, 75,80.